Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Я вітаю вас з наступаючими новорічними святами. І сьогодні вам пропоную пальчикову гімнастику про котика. Я буду промовляти слова і показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Давайте ще разочок повторимо. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Які ви молодці, малята! Дуже дякую вам за вправу. До побачення!